Вітаємо, друзі! Ви на каналі Легіст. З вами Андрій Вігірінський і чудовий неповторний Геннадій Олексійович Дубов.
Доброго дня.
Що ви посміхаєтесь? Ви завжди чудовий і неповторний, а сьогодні ще й в корпоративному піджаку. Але, друзі, напевно, настрій нашої передачі буде не самий оптимістичний, тому що під'їхала за останній тиждень ціла порція зради, зради іноземної, імпортної. Зазвичай ми імпортне сприймаємо лише як хороше, але тут, ну, до речі, ми з Ігорем, по-моєму, про це Петренком говорили в нашій бесіді, про те, що, скоріш за все, Трампа доведеться титулувати, знову ж таки, посібником Кремля. І він заговорив з огляду на праймеріс, які розпочались в Сполучених Штатах, з огляду на передвиборчу кампанію. Трамп висловив свою точку зору, велику точку зору з приводу того, як можна було не допустити війни. Далі ще одна консерва, ну, це колишній канцлер Федеративної Республіки Німеччини дав інтерв'ю після візиту в Москву, де, виявляється, в нього було не відпочинок, а саме зустріч, яка стосувалась питань енергетики. І ми спробуємо проаналізувати загальні тенденції цих висловлювань і тенденції в питаннях, які стосуються завершення війни, які теж прослідковуються в іноземній пресі. Але почнемо з хорошого. Геннадій Олексійович, я дозволю собі. Хороше – це пан Подоляк висловився нещодавно про те, ну, українська сторона, вона теж не відмовляється від перемовин, але треба ж розуміти, що означає сильна позиція України в питаннях перемовин з Росією про припинення війни. І пан Подоляк висловився, що потрібно Україні, це далекобійна артилерія, серед них він назвав ті засоби ураження, які б'ють на відстань щонайменше 300 кілометрів, да, які можуть застосовуватись хімарсами. Це системи протиповітряної і протиракетної оборони для захисту наших міст, ударні безпілотники, які є найкращими мисливцями, і бронетехніка для контрнаступів. Тобто в цілому у нас є 4 пункти, з допомогою яких ми зможемо з сильною позицією сідати за стіл перемовин. А що нам готують за столом перемовин? Устами консерв, які працюють на Російську Федерацію. Знаю, що Геннадій Олексійович не пожалів 3 фунтів чи євро.
Євро.
3 євро, так, пробачте. І сплатив за повну публікацію інтерв'ю пана Шредера і готовий поділитися своїми враженнями. Гена, давай.
Ну, перше, ті, кого ти згадав, чомусь до сих пір не на миротворці. Я перевірив перед нашим ефіром.
До речі,
Кісінджер там є, Трампа і Шредера до сих пір нема. Як це може бути, невідомо. Ну і насправді так, ми знову продовжуємо традицію читати повністю тексти, не лише з точки зору заголовків. І дійсно, ми прочитали повністю інтерв'ю Шредера, і, на жаль, воно якось вкладається в загальну таку канву того, що відбувається останнім часом. В тому числі, ти не згадав про це, але треба і глядачам нам нагадати, що останнім часом, принаймні по двом трекам, американці дуже-дуже хочуть говорити з росіянами. Перший момент – це перепідписання чи переробка договору, який сьогодні є СНВ-3, хоча він лише пролонгований був минулого року.
Угу. Угу.
Року не пройшло, в нього ще понад 4 роки дії, і настільки заздалегідь ніколи, хоча там історія з 7, мабуть, договорів ще з радянського часу існує, але це, очевидно, привід для того, щоб розморозити відносини і, відповідно, почати зустрічатися. І другий момент, вже не перший тиждень йде мова про з американської ініціативи, зокрема, обмін, відповідно, утримуваними особами, які відбувають покарання в, відповідно, Штатах і в Російській Федерації.
Угу.
Тут момент такий, що Віктора Бута, з якого, власне, який був прототипом збройного барона, да, відповідно, у відомому фільмі, власне, його росіяни намагалися витягнути вже дуже-дуже давно і пропонували в тому числі різні обміни, розміни, вимагали, там, просили, ну, багата історія, але, відповідно, американці не погоджувалися. Сьогодні, що цікаво, саме американська сторона з відповідною ініціативою вийшла. Чому це можна пов'язати з-поміж собою? Скажемо нижче. От бачимо Шредера. Що наша преса, відповідно, висмикнула з короткої версії інтерв'ю, яку, відповідно, Шредер дав. Перше – це питання Північного потоку-2. Шредер каже про те, що так, я був, відповідно, в Кремлі, говорив з президентом Путіним, говорив з особою, яка, відповідно, відповідає за енергетичні питання в Російській Федерації. І сьогоднішня ситуація полягає в наступному, що Північний потік-2 працює на 5 турбінах, із яких сьогодні фізично працює одна. Одна перебуває, відповідно, на німецькій території сьогодні, з Канади там якимось дивом, відповідно, послабивши санкції, її витягнули. Але, по суті, «Газпром» говорить наступне. Ви або скасовуєте взагалі всі санкції з приводу, зокрема, обладнання, яке може прокачувати газ, зокрема. Я так думаю, що мова йде і про обладнання, про видобуток. Про це прямо не актуалізують, але чомусь так мені здається, що вони зацікавлені також в цьому. Відповідно, там дві ще турбіни перебувають на плановому ремонті, і таким чином лише 20%, там 30, порядка 30 мільйонів кубічних метрів газу природного на добу сьогодні може бути транспортовано. Шредер абсолютно так невимушено каже про те, що, ну, слухайте, ну тут проблема, да, тут є проблема з санкціями, тут є проблема з технікою, але в нас є вже, відповідно, повністю побудований інший газопровід, який працює вже на вітчизняних з точки зору Росії турбінах. І тут же вони нічого не скажуть, що там Rolls-Royce або Siemens щось не полагодив, щось вчасно не привіз, якісь папірці не додав. Там, відповідно, зобов'язання можуть бути виконані в повному обсязі, хоч завтра починаємо, і, відповідно, мова йде про те, що, зокрема, і окремі парламентарі німецькі діючі, вони цю думку також висловлюють. Тобто, по суті, мова йде про підготовку, певно, про підготовку суспільної думки, зокрема, коли мова буде йти про наближення зими, для того, щоб, власне, таким чином, по суті, німецьку владу продавити. Ми розуміємо, що мова йде суто про символічний жест. За великим рахунком ми розуміємо, що немає різниці, яким чином буде постачатися природний газ, але тут, відповідно, ми бачимо, що Москва хоче цим символічним актом продемонструвати всьому світу свою умовну перемогу в смисловому полі. Так само відбувається, до речі, і з обміном, тому що що вони відповіли американцям на пропозицію обміняти на відповідного там людину, яка засуджена за шпіонаж, один отримав 15 років. Сьогодні баскетболістка американська, яку затримали відповідно з маслами канабісу в аеропорту, прокуратура запросила для неї там 8 років, здається, загального режиму, вироку ще немає, але відповідно мова йде про те, що всі розуміють, що вона буде засуджена. Оцих двох людей хотіли обміняти на цілого Віктора Бута, який, власне, дуже-дуже, ну, за якого билися, реально билися.
Да.
Що кажуть росіяни? Там же двоє. Нам треба ще одного. Але той ще один, який вбив якогось чеченця, він перебуває під вартою, відповідно, в Федеративній Республіці Німеччина. І, власне, включивши в перемовини ще одну людину, яка перебуває поза межами американської юрисдикції формально, вони також хочуть продемонструвати, хто в домі хазяїн з точки зору, відповідно, відносин Штатів і Німеччини. Тому що, щоб, відповідно, в обмін на громадян однієї держави інша держава віддавала підсудного, таких прецедентів, наскільки мені відомо, не було. Тобто тут мова йде от про такого плану цікаву гру.
Да. Я тебе буквально на хвилину переб'ю про Бута. Просто наші глядачі не знають, що ми планували з тобою записати передачу окремо з даного питання. Ну, якщо цікаво, пишіть коментарі, можливо, навіть запишемо.
Але не встигли.
Бо цікаво навіть з точки зору технології, як оцей кейс, про який говорить Гена, але у нас його просто подають не зовсім вірно. У нас все сухо зводиться там. Ведуться перемовини, Блінкен вийшов на зв'язок з Лавровим, Лавров сказав, що буде час поговорю, час знайшовся якраз на наступний день.
Дивовижно, про обмін полоненими, да, там, чи ув'язненими особами. А в Сполучених Штатах довкола цього питання, ну, там ціла драма розвивається. Це окреме питання з баскетболісткою, тому що вона відповідає фактично всім критеріям, які сьогодні є актуальними з точки зору демократів. Ну, про них я не буду говорити, але я надибав в мережі інтерв'ю судді, яка, ну, скажімо так, виносила вирок Буту. І вона так обачно говорить про те, що, ну, от ув'язнений, йому, по-моєму, 25 років дали, якщо я не помиляюсь, ну, вона би дала йому значно менший вирок, але в силу того, що звинувачення стосувалось там питань національної безпеки, вона не змогла, ну це, скажімо так, це було менше від найменшого, яке вона могла дати, а найбільше це було там довічне позбавлення волі. А прив'язували його вирок до діяльності ФАРС, да? Ну, такої організації в Колумбії, по-моєму, яка і начебто в розмовах, які вели з Бутом, він хотів продавати їм зброю, щоб ця зброя була застосована саме проти Сполучених Штатів. Ну, і вона наводить такі речі, що з того, як вона слухала свідків у справі, да, вона не вбачала, що для нього це було щось більше, ніж просто комерційна діяльність, ну, по продажу зброї, з тим, щоб він поділяв ідеологічно там принципи терористичної організації, яка хотіла би вчиняти злочини саме проти уряду Сполучених Штатів, але раз обвинувачення пішло таким шляхом, то вона вважає, що 10 років, типу, яких він відсидів, от якось, ну, тоді вона не могла. А зараз от вона вважає, що, в принципі, за 10 років він цілком виправдав себе. Тобто тут вони вже з Бута роблять, крім кіногероя, якого зіграв Ніколас Кейдж, да, Lord of War, да, це господар війни, да, там, вони роблять з нього ще, в принципі, людину, яка вже, в принципі, перевиховалась в місцях ув'язнення.
Ну і співпадіння випадкові, що саме сьогодні в цих умовах з'являється такого плану судження, інтерв'ю, суддя згадала.
Ні, абсолютно. Да. Бачиш, це одна сторона, гуманна. Вона ще по відношенню до баскетболістки дуже проглядається, тому що то ці сюжети про те, як хоч засідання відбувається в закритому режимі, але потрапили, ну, журналісти там чи, скажімо, представники посольства побачили, як вона, знаходячись в, скажімо, в ізоляції, ну, за ґратами, їсть бутерброд, поки іде судове засідання. Вони повинні спрацювати для американської аудиторії як елемент емоційного співпереживання, тобто через принципи гуманізму, що ми повинні врятувати. А інша ситуація – це якраз договір СНВ-3, про який ти говориш, це до 26-го року, він, по-моєму, да, пролонгований. Це ж загроза зовсім іншого характеру і зовсім інша емоція, да? Це ядерна зброя, ну, тобто це ядерна війна. Треба вести перемовини для того, щоб не допустити можливого ядерного конфлікту. Дуже хороша технологічна гра на емоціях внутрішньої аудиторії Сполучених Штатів для обґрунтування необхідності перемовин. Ну і тут, судячи з усього, без німців ніяк не обійтись, бо Шредер – це людина, яка відноситься до категорії німецьких політиків, соціал-демократів. І плюс ув'язнений чеченець, ну чи вихідець з Чечні, він теж відноситься до категорії осіб, які знаходяться під юрисдикцією Німеччини, що дає нам підстави з тобою говорити, що Росія хоч і хоче вести діалог так само з Сполученими Штатами, але в цілому в питаннях безпеки Європейського Союзу, да, і правил співіснування з Європейським Союзом, вони залишаються вірними ідеї того, що представляти Європейський Союз може Німеччина.
Так, ну, виходить так. Ну, і повертаючись до Шредера, да, і, власне, ядром цього інтерв'ю, по суті, був Північний потік 2 і енергетична безпека Німеччини. Він, ну так, досить солідно, з моєї точки зору, просуває просто, ну, одну просту ідею, яка, по суті, є довгим і давнім наративом Кремля з приводу того, що існують критичні залежності від російських вуглеводнів, і, власне, санкційна політика – це політика, яка нав'язана, знову-таки, європейським країнам на шкоду їх, відповідно, економічному суверенітету, в тому числі, з-за океану.
Угу.
І, власне, Шредер, по суті, розповідає про те, що, ну, типу, може вистачить, да, може, про себе будемо думати. І думаю, що частина їх виборців, на жаль, для нас, насправді, да, вона до цього буде до певної міри дослухатися. І, власне, звичайно, і Україну оминути тут не вдалося. І журналісти Штерна, цього видання, яке брало інтерв'ю у Шредера, вони, власне, акцентували увагу на нашу проблематику. І наші коментатори і ЗМІ, як завжди, вихопили одну фразу з приводу того, що, відповідно, Україна може бути організована як за моделлю, відповідно, Швейцарії, де існують кантони, і формально Швейцарія називається конфедерацією, в дійсності і в реальності вона є, по суті, федеративною державою.
Угу.
І, власне, типу, наші підняли зраду з приводу того, що стара тема про федералізацію ніби знову, відповідно, вже під соусом вимог Путіна щодо завершення війни, ця ідея знову піднята. Насправді мова йшла про інше, і це цікаво, тому що Шредер, він послався на мінські домовленості, які сьогодні, по суті, ми вважаємо з тобою, принаймні, ну і всі вважають неіснуючими. Тобто, да,
Да, він, до речі, згадував про них як про діючі. Ну, тобто там не було в часі, знаєш,
він говорив, по суті, про що? Він говорив про Крим, він не згадує, і він говорив про Одеську область і, відповідно, Луганську область, те, що ми називали ОРДЛО. І мова йшла саме про, по суті, імплементацію мінських домовленостей В тому вигляді, в якому вони існували до 24 лютого цього року.
Донецьку.
І це цікаво, і, можливо, це і не випадково, тому що мова йшла про наступне, про те, що, власне, і Кремль буквально цього тижня також заявив про те, що відомі вимоги Москви, які можуть призвести до завершення війни. І вони натякали, по суті, що з, відповідно, березневих ще перемовин чи квітневих, здається, да, в Стамбулі, відповідно, вимоги ці не змінилися. І мова йшла там навіть не про південь України, мова йшла про території так званих ДНР, ЛНР і, відповідно, окремим питанням щодо Криму. Тоді нібито щось було узгоджено, але не зовсім узгоджено.
Угу. Ну, ми фінального результату узгодження тоді на той момент не бачили. Да?
Так, і власне, і Дональд Фредович також з цього ж приводу буквально цього тижня висловився, не потрапивши поки, принаймні, на сайт «Миротворець». І він сказав наступне про те, що, власне, Крим, ну, власне, зрозуміло, він би там, якщо б він був при владі, все було б інакше.
Ні, нічого б не було взагалі.
Але, типу того, що, ну, по суті, там питання Криму, з його точки зору, могло б бути дійсно винесено за дужки. Тобто, по суті, ми маємо щільні такі повідомлення з приводу одного і того самого факту, яке було озвучено в трьох джерелах. І джерелах таких серйозних достатньо, відповідно, люди або колишні високопосадовці, діюча влада, звичайно, такого собі дозволити не зможе, але те, яким чином це, відповідно, подається в іноземній пресі на фоні того, що американці, по суті, вимагають почати перемовини, це може бути дійсно не випадковим. І в цьому сенсі, ну, пан Подоляк, звичайно, він чудовий в своїх висловлюваннях, але мені здається, що його наратив, він відрізняється від того, що, власне, нам пропонують наші, відповідно, західні партнери. І сьогодні також ми бачимо, наприклад, з'явилося також, що викликало велике обурення в нашому там, і в нашій владі, і в нашому сегменті Фейсбуку, що ціла Amnesty International, по суті, опублікувала заяву про те, що, відповідно, українські збройні сили використовують об'єкти цивільної інфраструктури для військових потреб, наражаючи, відповідно, на небезпеку цивільне населення.
Угу.
Це також з лютого місяця, або, можливо, навіть з 2014 року, ще з моменту початку так званої АТО, я не пам'ятаю, чесно кажучи, щоб Amnesty International щось подібне на шкоду, по суті, відповідно, українській владі так висловлювали і стверджували.
Угу.
Власне, ну, як змогли, типу, так ми відбилися від відповідних заяв, але сама їх поява також може бути інтерпретована як певна невипадковість, як щось, що може також демонструвати і втому від війни, і певний намір все-таки домовитися. Тому що Сьогодні мова йде про те, що от пані Пелосі, Ненсі Пелосі, вона, по суті, чи не зруйнувала, однак серйозно так сокирою замахнулася на цей наш улюблений трикутник Кісінджера, да, коли мова йде про зближення ще більше відносин Російської Федерації і Китайської Народної Республіки. А так чи інакше, першим, відповідно, пріоритетом в плані протистояння, в плані сучасного суперництва в світі для Штатів є Китай. Тому, з одного боку, це якби не дуже добрі новини для нас, а з іншого боку, треба все одно на це звертати увагу і аналізувати.
Ну да. Ти знаєш, коли ти згадуєш Кісінджера, тут хочеться відразу зробити обмовку: Кісінджер, який внесений до миротворця.
Ну, бачиш, вимушено.
Да. Вимушено ми повинні про це. До речі, я його інтерв'ю читав нещодавно, навіть переклад є, по-моєму, на хвилі. Я думаю, ти теж його читав, це інтерв'ю. І перше питання, яке йому задали, воно якраз, до речі, стосується цих циклу двох передач, які ми з тобою робили, що слова про територіальні поступки він на форумі в Давосі не озвучував. Йому задають питання, от ви ж озвучили, озвучили, а і зараз поміняли позицію. Чітка відповідь. Тоді, коли президент країни України Володимир Олександрович Зеленський виступав з заявою, ну, критичною заявою по відношенню до мого виступу в Давосі, він не міг ознайомитися там зі стенограмою, бо її просто ще не існувало на той момент. Каже. Але потім він дав інтерв'ю Financial Times, каже, в якому, в принципі, повторив ті ж самі тези, каже, які співпадають тематично з тим, про що говорив я в Давосі, ну, можливо, просто форма слів дещо інша. Ну, ми про це намагались повідати нашим глядачам дещо раніше.
Ну, іноді реально виникає враження, що те, що казав Кісінджер, зрозуміли три людини. Ми з тобою і сам Кісінджер.
Да, бо знаєш, ми ж не маємо властивості з тобою критикувати наших колег, але просто мені іноді вже набридає дивитися ефіри, в яких окремі фахівці з українських питань, ну, там, зокрема, як там пан Білковський, да, кожного разу тикає носом Кісінджера в те, що він був лобістом Кремля, і саме головне, він в Давосі сказав, що Україну треба поділити. При тому, що, ну, він поважна людина, яка набирає там по 300, по 400, по 500 тисяч переглядів. А саме гірше, що ці питання задають журналісти. Ті журналісти, яких ми знаємо, і які мають можливість прочитати перше джерело. Є посилання на це перше джерело в нашому відео. Да? У нас є стенограми з посилань, і вони цього свідомо не роблять. Ну, але заради Бога. Нехай це буде на їхній совісті. Тенденції, про які говорить Геннадій Олексійович, їх всіх можна описати, в принципі, традиційно для нашого суспільства, що це все посібники і агенти, завербовані Росією.
Можна і так, ну, безперечно, і Трамп в тому числі. А можна подивитися на ситуацію по-іншому, що це люди, які доносять своє бачення того, як можна, скажімо так, в їхньому розумінні вирішити питання з завершенням війни на території України. Це рішення явно не відповідає нашим інтересам з точки зору тої офіційної позиції, яку озвучують на сьогодні офіційні представники України. Але водночас, коли я починав зі слів пана Подоляка, нам складно сказати про те, що чи протиповітряної оборони, чи протиракетної оборони, чи, скажімо, ракетних систем середньої чи великої дальності в Україні є в достатній кількості для того, щоб в ці переговори вступати. Ну, по-моєму, так. Да?
Зима близько.
Ну, зима близько, да, і всім буде складно. І, як сказав Шредер, да, ні, німці не з цього зроблені. Да? Йому задали питання, от невже ви думаєте, що німці почнуть протести в силу того, що їм буде холодно? Він проявив національну ідентичність і патріотизм, сказав, про що ви говорите? Німці не з цього зроблені. Ну, але в цілому,
Але там є ще момент один цікавий, що німці з нами.
да.
Передусім, він казав, що він є членом гольф-клубу відповідного, і що окремо його, ну, власне, інший член цього ж клубу написав скаргу, що він його бачить часто.
Да.
Тому,
І цілком можливо, що його виключать з гольф-клубу, але поки що цього не зробили.
ну, да, будемо казати так.
Ну, це cancel culture. Вона має різні прояви. Людина, думка якої не подобається, вона краще її не бачити, щоб вона взагалі зникла з твого простору. Цілком демократично. Ну, зараз ми зайдемо трохи не в тому напрямку нашої просвітницької бесіди. Друзі, підписуйтесь, лайкайте, не лайкайте. Ну, не сприймайте негативно те все, про що ми говоримо. Ця інформація існує, її поширюють. І інтерв'ю Шредера, воно було гучним як в нашому просторі, так і в закордонному просторі. І до цих людей дослуховуються, в тому числі політична еліта. А ми лише презентуємо їхню позицію, їхню точку зору. Ви можете лише з часом оцінювати, чи ці позиції стають втіленням політики тих урядів, які є сьогодні при владі, чи вони залишаються відданими тим позиціям, які вони вербально озвучують. Ось. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей. Дякую, Геннадій Олексійович.